Добрий день, любі діти! Діти, у цьому кошику лежить якась іграшка. Але перш ніж побачити, що там, спробуйте відгадати загадку. Не бджола, а гуде, не птах, а летить, гнізда не в'є, людей вантаж везе. Давайте подивимося, що тут. Так, це у нас літак. Які слова загадки допомогли вам її розгадати? Так, що це не бджола, що це не птах, але вміє літати. І гнезда не в'є, а людей і вантаж везе. Сьогодні ми з вами зліпимо літак. У літака є основа, є крила, підкрильники, хвіст і шасі. Так, нам сьогодні знадобиться пластилін, і ми розкатаємо ось таку ковбасочку. З однієї сторони вона буде вужче, з другої ширше. І ось тут трішечки отак от висунемо вперед. Так. Ось так от. Тут відтягуємо і піднімаємо догори. Так, це у нас буде хвіст. Тепер робимо крила. Треба розкатати дві такі невеличкі ковбасочки однакового розміру і сплющити. Це у нас буде великі крила. Так, одне крило і друге. І ось так по краям міцно так от, о, ось так. Міцно приклеїти. І робимо маленькі підкрильники, де хвіст. Так, з однієї сторони і з другої. Ось так. Так, тепер робимо віконечко, де кабіна пілотів і ілюмінатори. Це називається віконце у літака. Ось так. Ось так. І з другої сторони. Так. І ось так. Ось такий літак ми сьогодні зліпили. У вас все вийде. Чекаю на ваших літаків.